Всім привіт! В цьому коротенькому відео я вам розповім, як можна в Adobe Premiere Pro змінювати гучність вашого відео та аудіодоріжки.
Входимо в Premiere Pro, у мене версія 23-го року, але якщо у вас більш рання, там 18-19 року, то в принципі повинно так само бути, як і на цьому. Ось, вибираєте відео або аудіо, неважливо. Тут є, ну, два способи, якими я користуюсь, зараз про них розповім. Натискайте правою клавішею мишки, і тут у вас вилітає панель ця, і вибираєте усилення звуку. І ось, і тут ви можете міняти значення, там, які вам треба. Ну, ось, наприклад, 56. Натискаєте. Або мінус, якщо ви поставите, то буде зменшитись звук.
Всім привіт!
І ось ви бачите, що змінився звук. Якщо повернути, то Ctrl-Z. І ось.
Сьогодні ми розглянемо
Другий спосіб — це за допомогою мікшеру. Ось вибираєте тут мікшер і аудіодорожок. Якщо у вас тут їх немає, то окно. І тут шукаєте мікшер аудіокліпа, натискаєте, і він з'являється.
таку тему, як можна звичайний смартфон використовувати як веб-камеру для
І тут ви отак ви регулюєте.
телефону. Треба завантажити додаток AirDroid Cast. Тепер ви знаєте, як можна легко змінити гучність вашої аудіодоріжки, і сподіваюся, інформація була для вас корисною. Всім до зустрічі!